Десятки спортсменів з різних міст Житомирщини з'їхались до Коростеня на обласні змагання з боксу серед юніорів. Спортсмени-розрядники, кандидати в майстри, майстри спорту, серйозний тренерський та суддівський склад. На відкритті чемпіонату виступив голова Федерації боксу Житомирської області Руслан Аглу. Він привітав усіх присутніх та побажав перемог, а ще зазначив, що радіє тому, що великий бокс оселився нині і в Коростені. Коментуючи подію, всі зазначали, чемпіонат в Коростені беззаперечно гарне рішення, адже тут є ініціативні, закохані у спорт, зокрема бокс люди, ладні витрачати на нього власні кошти. Є гарна база, підтримка влади та бажання усієї громади популяризувати цей вид спорту у місті.
Знаєте, ми останніх 30 років взагалі не пропагандували такий вид спорту, як бокс, і це неприємно. Але останні уже 5 років за рахунок аматорів, людей, які цю справу люблять, за підтримки бізнесу, за підтримки коштів міста ми почали розвивати. І сьогодні, ну, ми достойно приймаємо боксерів зі всієї Житомирської області в нашому місті. У нас вже є можливість, у нас є гарна команда, у нас є нормальні тренери, у нас є діти, молодь, яка бажає займатися.
Я люблю бокс. Я хочу, чтобы молодежь занималась спортом, чтобы им было где, ну, тратить свою энергию, да, где себя как-то реализовывать, чтобы они воспитывались в правильном русле, развивались физически, укрепляли свой дух. Поэтому я делаю чисто, ну, от души то, что делаю. Мы обсуждали план о том, чтобы сделать регулярный боксерский турнир, чтобы он каждый год он был регулярным, зарегистрированным в федерации, чтобы проходил каждый год турнир. Мы как бы работаем над этим.
И здесь, как говорит, целина. Есть хороший потенциал ребят, хорошие ребята, занимаются много боксом. И бокс здесь на Коростене поднимается. Я думаю, что на будущем у нас здесь будут и чемпионы Украины, и участники Европы.
Першого дня йшли відбірні бої. Визначати ж переможців планували наступного. Та в деяких вікових і вагових категоріях переможці визначилися вже у перший день змагань. В фінал вийшли понад 10 пар супротивників, які представляли Житомир, Бердичів, Новоград-Волинський, Коростень, Володар-Волинський та Чоповичі. Більшість перемог у запеклих боях діставалися завдяки технічності боксерів, але майже третина боїв була завершена достроково. В поєдинках зустрічалися спортсмени різного кваліфікаційного рівня, іноді на ринзі за перемогу змагалися ті, хто робить лише перші кроки у великому спорті, з переможцями багатьох загальноукраїнських турнірів. Та амбіцій вистачало у кожного.
Мой самый большой титул – это участник чемпионата Европы и двукратный чемпион Украины. Злость – это злость, оно, наоборот, проигрывать всегда, ну, получается. А когда ты спокойно выходишь, думаешь, работаешь, то ты всегда будешь выигрывать. А когда ты злишься, ты начинаешь показывать своему сопернику, что ты злишься, и он это понимает, и начинает выигрывать. Как бы так можно сказать.
То есть ты с холодной головой вообще боксируешь?
Да. Нельзя злиться в бою.
Хоть я пока чемпион области, но в дальнейшем, я думаю, я буду чемпионом. Так вот.
Мира?
Да. Ну и Олимпийских игр тоже.
Бокс – это вообще тяжелая наука, которую нельзя где попало использовать. Нужно использовать с умом и применять ее где нужно.
Ты сторонник легких побед?
Нет. Легких побед не бывает. Чтобы выиграть легко, нужно тяжело работать.
Часто слабким місцем подібних змагань є організаційні моменти. Цього разу все було на висоті, зазначали тренери команд гостей, висловлювали подяку за гарну організацію на турнірі спонсорам чемпіонату, представникам громадської організації «Молодь Північного краю» Сергію Ходаковському, Андрію Василенку та Дмитру Пантюку. І запевняли, що неодмінно пристануть на пропозицію ще взяти участь у змаганнях, які будуть проходити у Коростені.
Я вам хочу сказать, здесь прекрасные условия для проведения первенства Житомирской области. Мы первый раз. И вот сейчас мы провели первенство области, а хотим еще в течение этого года провести матчевую встречу. Это будет сенка, однодневное соревнование, пригласить какую-то область и пробоксировать, например, Житомирскую область, там, с Хмельницкой или с Киевской, сделать подарок городу и для популяризации этого вида спорта.
Мы давно настаивали, чтобы в Коростене провести такого уровня соревнования, чемпионат Житомирской области, так как регулярно проводим в Житомире, в Бердичеве, Новоград-Волынске проводим. И в Коростене это впервые как бы в истории, можно сказать. Довольно хорошие условия, ФОК. И еще есть два зала бокса, то есть условия очень приличные. Я вам скажу откровенно, лучше, чем в Житомире, можно сказать. Залы у вас получше и все условия для того, чтобы тут можно было проводить и нужно проводить чемпионаты области.
Більше всього перемог було у бердичівлян, які тренуються під керівництвом батька й синів Сікорських. Проте й коростенські спортсмени показали гарні результати. Боксерський клуб «Удар», тренери Павло Новицький та Володимир Хацановський, має два перших місця – боксери Павло Хацановський та Ігор Грищенко, та п'ять других. Перше місце у своїй ваговій категорії виборов і спортсмен ще одного спортивного клубу Коростеня «Рингу» Дмитро Левківський, тренер Ярослав Салей.